Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як мені вдається працювати вісім-десять годин і більше на добу при такому частому вимкненні світла. При цьому, що я працюю на ноутбуці, який досить таки не новий, я його купував ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, характеристики можете глянути ось тут. І заряд батареї тримає зараз в середньому дві години. Заряд батареї залежить від того, в якому режимі я працюю. Наприклад, я використовую в основному це три програми графічні. Це перша ArchiCAD для створення креслень, потім для розрахунку будівельних конструкцій це SCADSoft, і якщо я проєктую металокаркас, то це програма Tekla Structure. От якщо я в цих програмах працюю тільки в два де режимі, то з'їдається ресурсу ноутбука менше. Якщо ж я в тому самому ArchiCAD відкриваю три де модель, починаю її крутити, включаються відповідно кулери і йде навантаження на батарею більше. Скажімо так, я засікав, якщо я працюю в ArchiCAD з мінімальною яскравістю екрану в економ режимі, тільки в два де, то мені вистачає заряду ноутбука приблизно на три з половиною години навіть. Але е, тут, слава Богу, появилася така, мож-, така необхідність мені збільшити ресурс мого ноутбука. І е, я зараз працюю над двома об'єктами, по суті. Перший об'єкт – це невеличкий е, приватний будинок, який буде в перспективі будуватися на Західній Україні. Я обов'язково пізніше поділюсь матеріалами з цього проєкту з вами, покажу вам планування, покажу фасади. І е, другі об'єкти, це, скажімо, не один навіть. Я дуже вдячний своїм колегам, що вони мене залучили до проєктування зараз об'єктів для наших Збройних сил. Я їм з задоволенням допомагаю в цьому, і от появилась необхідність придбати якийсь павербанк. Як ви знаєте, зараз придбати павербанк досить таки непросто, вони або космічно дорогі, або їх просто немає, і це все під замовлення. В мене є знайомий, в якого є свій магазин, свій магазин електроніки в інтернеті, і він саме зараз завозить такий павербанк. Я не знаю, чи вони зараз в нього є в наявності. Магазин називається device city крапка com крапка ua. Якщо вам потрібно, заходь, заходьте, шукайте, дивіться. Я ссылки не буду залишати, бо зараз кажуть, що реклама, промокоди і так далі. Ні, це просто реально мій знайомі, реально совісні люди, я вам їх рекомендую. І він мені порекомендував ось такий от павербанк на шістдесят п'ять ват ємки, потужністю і ємкістю тридцять тисяч міліампер годин. Також до цього павербанка він мені поклав ось такий от кабель. З одного боку це Type-C, з другого боку це ось такий от круглий роз'єм для гнізда живлення в ноутбуці. І плюс з цим кабелем ще йде ось такий от набір перехідників на всі випадки життя.
Е, розкажу вам, як я працюю з цим е, павербанком. Він, е, мій знайомий ці павербанки вже теж протестив на в своєму офісі, на своїх, своїх працівників. І я вам розкажу, як з ним працювати, щоб його вистачало максимально надовго. Коли у вас вимикається світло, от мене вимикається світло, і я працюю за ноутбуком ще приблизно дві години, як я сказав. Коли ноутбук розряджається і вже дає попередження, я в той час підключаю цей павербанк, коли він на сто відсотків заряджений, зараз він на дев'яносто три відсотки заряджений, я підключаю цей павербанк, і він заряджає мій ноутбук практично з десяти відсотків там до ста відсотків десь приблизно за півтори години. При цьому він розряджається на п'ятдесят відсотків. Півтори години, поки він заряджає мій ноутбук, я за ноутбуком паралельно працюю. Потім я витягую цей павербанк з ноутбука і працюю на заряді самої батареї. Виходить дві години приблизно на батареї, півтори години під час зарядки, це вже по суті три години. три години на п'ятдесяти відсотках оцього павербанка. І, і відповідно залишкові п'ятдесят відсотків, які залишаються на павербанку, теж ви зможете працювати приблизно три години. Тепер, якщо ви використовуєте цей павербанк в такому режимі, що ви його підключили і працюєте з ним на постійній основі, ви його не витягуєте, то вам його хватить всього десь на три години. Він дуже швидко розряджається. Тому краще працюйте, поки він заряджає ноутбук, зарядив ноутбук, відключаєте, працюєте на ноутбукові і так далі. Е, таким чином мені вистачає його на довше. Раніше ще, поки в мене його не було, то це була, звичайно, проблема, тому що я ходив, десь шукав кав'ярню, сідав в кав'ярні, там незручно, ти біля когось сидиш, працюєш, ну, не то. Так, якщо потрібно, то це от класна річ. Але тепер, саме важне, саме важливе, скажімо так, це стало питання у мене його зарядки. Тому що якщо ми беремо звичайну зарядку від телефона там на півтора-два ампери, на п'ять вольт, то він заряджається дуже довго. Він заряджається і дванадцять годин може заряджатися на сто відсотків від нуля. Я подивився в інтернеті, що там люди рекомендують, взяв отаку зарядку потужну на сто ват. Проблема цієї зарядки, от фірми Ugreen, проблема цієї зарядки, що вона коштує практично так само, як цей павербанк. От. Але вона заряджає павербанк до двох годин. До двох годин це на сто відсотків. Тобто ви його розрядили, закінчили роботу, він у вас повністю розрядився, ви можете, якщо навіть немає взагалі світла, а у вас є робота, то ви можете піти десь е, потусуватися в тому самому епіцентрі. Я не раз туди ходив працювати, сісти в епіцентрі, зарядити собі павербанк, паралельно попрацювати і тоді вже йти додому. Через цю зарядку, кажуть, можна і там ноутбуки підключати, заряджати. Ну, я не пробував, до ноутбука якось я боюся його підключати.
От. Ну і давайте розкажу вам ще також, що я використовую для робочого місця. Відразу скажу, що те все, що я вам покажу зараз, це буде стосуватися не тільки роботи, це і для побуту, коли вам потрібно освітити в квартирі чи в будинку, зробити світло таке мінімальне. Я займаюся, крім проєктування будівельних конструкцій, я займаюся, в мене є хобі риболовля. І до війни я виїжджав на довгі сесії на риболовлю, виїжджав на три дні, на п'ять днів виїжджав на риболовлю. І деякі в мене освітлювальні прибори залишилися і вони мені пригодились зараз, тому що ця тема була в мене важлива давно. Для того, щоб підсвітити собі ноутбук, поки я працюю, коли немає світла, я використовую <clears throat> на отакій от ніжці від мікрофона. Можливо, ви на моїх відео бачили цю ніжку раніше. Я використовую отаку от лампу. Я колись її купив за чотириста п'ятдесят гривень, по-моєму, ось. Тут багато діодиків, вона чіпляється на камеру, це на камерне світло. Є такий от ролик, ось, і ми не можемо регулювати яскравість освітлення. При такому мінімальному режимі вона може світити приблизно там шість-вісім годин. Ну, в залежності, як ви там за яскраво зробите. Сильно яскраво її робити не потрібно, вона дуже яскрава, реально. Але якщо сильно яскраво поставити, то вона перегрівається і все. Тут тисяча двісті міліампер годин акумулятор, і тут є зарядка через Type-C. Ось. І фішка в тому, що коли навіть у вас розряджається це освітлення, ви можете напряму підключити його до павербанку, і буде йти паралельно і зарядка цієї лампи, і буде йти освітлення від павербанку. По павербанках в мене от років три назад я собі придбав такий ще е, павербанк від е, Xiaomi двадцять тисяч міліампер годин. І так само в мене є павербанк ще отакий тонкий, це та десь взяти з собою в дорогу, якщо десь ненадовго їдеш, на десять тисяч міліампер годин, теж для телефона. Е, був у мене колись цілий квадрокоптер ще до війни, і я його розбив. У мене залишилося тільки блок батарей живлення. Ось. І цей блок батарей, от кожна батарея має по дві, дві з половиною, дві чотириста міліампер години. По суті, це там сім з лишнім міліампер годин ми ще можемо використовувати цей блок. Він спеціально так виготовлений, що тут є вхід для зарядки. Використовуємо як павербанк. Так, це все, що в мене є по павербанках, і розкажу ще по освітленні. Також для риболовлі я раніше використовував, а зараз мені пригодилося для квартири, це ось така от лампа. Вона має ємкість дві тисячі міліампер годин, має три режими. От. Це перший, другий і третій. На першому самому слабому режимі вона світить вісім годин, на другому шість і на третьому чотири години. Там десь три з половиною-чотири години на самому яркому режимі вона світить. Також в неї є ще е, спіралька типу проти комарів, але це все маркетинг. Краще б вони там розмістили ще додаткові акумулятори. Е, ще використовую ось таку от дешеву лампу з Епіцентра до ста гривень. За сімдесят п'ять гривень купував її, але купував вже давно, то я думаю, десь вона зараз може коштувати сто з чим-то. Проблема цієї лампи в тому, що вона дуже швидко садить батарейки. Я поставив сюди акумулятори, і тут, зверніть увагу, є два види акумуляторів. <clears throat> Є дві, два види фірм. Є Eneloop японський і якийсь no-name китайський, я їх не знаю. Так от, на китайській написано, що там дві тисячі сімсот міліампер годин, а на японському написано тисяча дев'ятсот. Вгадайте, хто обманює. Обманює, звичайно, китаєць. От якщо ви купляєте собі такі от пальчикові е, акумулятори, воно очевидно, беріть фірму Eneloop, це від Panasonic. Вони е, там чесні міліампер години. Тепер є ще такий тип освітлення, як налобні ліхтарики. Вони дуже-дуже, дуже-дуже-дуже зручні. Там десь навіть, коли по е, ці сходовій клітині піднімаєшся, в нас, наприклад, в будинку немає освітлення, а мені підніматися вище двадцятого поверха, то налобний фонарик дуже класна штука. Коли в тебе руки зайняті, ти там вийшов з машини, забрав якісь пакети і йдеш вже наверх. Такий от китайський фонарик в мене є, дивіться. Розкажу вам про нього. Купував я його десь років п'ять назад в кіоску за двісті п'ятдесят гривень, по-моєму. Ну, в районі того десь. Ти, звичайно, в цьому ліхтарику відчуваєш себе якимось гірником, тому що в тебе ззаді блок акумуляторів, спереді ліхтарик, тут йде ще спіралькою провід. Але я в, ці, в цей ліхтарик вставляю отакі от акумулятори. Не знаю, чи вам видно. Фірма чи, чи Videx, чи Videx. Тут написано три тисячі міліампер годин. Це формат батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Є батарейки, ви знаєте, там А А пальчикові, є три А, це міні-пальчик, а це вісімнадцять шістсот п'ятдесят, такий от формат. три тисячі міліампер годин, і ви знаєте, я склоняю, що так воно і є, тому що цей ліхтарик на максимальному режимі, а він дуже яскраво світить, він світить на цих таких двох акумуляторах, світить десять годин, і от довше я його не держав, але за десять годин він не розряджається. От. І такий ліхтарик добрий тим, що ти його направляєш на стелю, якщо у тебе стеля біла, і він дуже м'яким світлом заливає кімнату і, по суті, видно кожен куточок. І зручно так, комфортно сидіти, затишно там з кимось просто спілкуватися, навіть, в принципі, там теж ті ж самі настольні ігри можна під такий ліхтарик пограти. Ще в мене є один налобний ліхтарик, теж він з риб-, риболовної тематики, це фірми Rage Monkey англійський. Не знаю, скільки тут міліампер годин, теж він світить довго. В нього світло більш таке тепле, бо в цього китайського таке прям холодний, аж синій ободок, де дуже такий потужний стоїть там цей діод. Тут в нас діоди поменші, але світить теж дос-, достатньо.
Має один режим, три режими світлого освітлення і має ще два режими зеленого освітлення. Ну, зелене освітлення, скажімо так, це для того, щоб вас, на вас не сідали комарі, мошкара на природі, але, чесно вам скажу, не допомагає. Комарі сідають на людину із-за того, що вони відчувають тепло і вони відчувають запах. Друзі, а, ще от давайте вам розкажу, коли вимикається світло, використовую такі от газові балони. І в мене є теж з риболовної тематики, з туристичної невеличка, невеличкий газовий пальник, відкритий. І тут я хочу вам сказати, що якщо ви зберігаєте такі от балони, я їх зберігаю в холодному місці на балконі. Я заношу в кухню, під витяжкою я їх причіпляю до пальника газового, готую все, що потрібно, потім знімаю кастрюлю там чи чайник з пальника і не наливаю чай, а відразу відключаю цей балон, закриваю цю штуку захисну і виношу його в прохолодне місце. Бо для таких балонів дуже небезпечно, щоб вони перегрівались, тому потрібно їх заносити відразу в холодне місце. Перше, зніміть балон, приготовили, зняли і забрали. Є такі ще квадратні плитки газові, де балон ховається. От це небезпечно, тому що там нібито ти рычажком його від'єднав, а насправді він там може підтравлювати. І там закритий простір, де накопичується цей газ, який виходить. І коли ви підпалюєте, він взривається. Тому краще витягнули повністю з плитки, закрили і винесли в прохолодне місце. Так, це отакі поради, що я вам хотів дати. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, діліться своїми лайфхаками, як ви зараз виживаєте в такий час. Ну, скажімо так, дай Боже сили нашим військовим, нам, нам простіше, нам набагато простіше, в мільйон раз простіше, ніж їм там в таку погоду жити зараз в окопах. Тому нам гріх жалуватись, ми витерпимо, це для нас навіть не випробування. Це все нас зробить тільки сильнішими, і пішли в одне місце ті рашисти. Нікого ми не боїмось, ми відбудуємо нашу Україну, і все в нас буде добре. Всього вам найкращого, побачимось в наступному відео. До побачення.